Ух, спотів я. Тише, тише, не пали контору.
Вова, це що, знизу стильове? Не брати?
Дайте рамку. Ще рамку, бо я ну, з цієї сторони менше, з цієї сторони більше.
Та хватить, хватить. Це що за нас, то не брали. А?
Є повні?
Я вже повністю з цього, з рахунку збився. Ти знімаєш вже так?
Так.
Яке сьогодні число, пам'ятаєш?
Так. Сьогодні третє.
Третє. Зніми, будь ласка, тут, як формуємо бджолопакет. Можеш звідти, тато, краще, бо тут льот бджоли. Стараємося перед льотком не стояти. Ну, в цьому випадку тут сім'я на 10 рамок.
Вова, вже все?
Все, я трохи зайнятий. На 10 рамок сім'я. Спочатку відшукуємо матку. І коли відшукуємо матку, то в процесі оцінюємо кількість печатних рамок для формування бджолопакету. Є різні сім'ї на тепер. Декотрі сім'ї мають язики, що свідчить про, ну, гарний потенціал. Навіть якщо сім'я невеличка, але якщо є язики, то це свідчить, що все там у них по здоров'ю в порядку.
Добре.
Це дуже важливо.
Так. І все?
Коли ми формуємо бджолопакети, то стараємося вибирати всі рамки печатні бджолиним розплодом. Стараємося від бруска до бруска, але є по-різному. Деколи є, що вже рамка трошки починає виходити.
Нам в цьому році дуже сподобалося хлопці, які до нас приїхали з бджолопакетами, ящиками. Дуже гарно вони організовані і бджолопакети, ящики самі гарно, якісно зроблені. Ну, це дозволяє швидко виконувати роботу. Ось така печатка. Бджоли трохи замало, але це ми на рамці, маю на увазі, замало. Тому, відповідно, пам'ятаємо це і будемо дотрушувати кількість, відповідно, бджоли, щоб вони гарно в дорозі, ну, переїхали. Це теж гарна печатка. Це третя рамка для пакетного розплоду. І четверта рамка. Зараз шукаємо в процесі матку і приглядаємося, яка може бути четверта рамка. Так, ця рамка непогана, але трошки більше вже бджоли вийшло. Тому дивимося, шукаємо ще кращу. Ось ця буде четверта. Ну, теж гарно. Ну і взагалі тако варто розуміти, що бджолиний організм, він є живий. В загальному стараємося відбраковувати трутневі рамки, коли лише бджоли відбудовують. Але на рамці завжди будуть закладені мисочки. Тарас, послужи, будь ласка, дай димар. Ну і це якби є живий організм, тому не завжди воно все ідеально. Наприклад, цю рамку ми не даємо, але низом є трутневий. О, дякую. Так, ось що цікаво, деколи буває так, що матку знаходжу відразу, ну, тільки відкрив вулик, а деколи буває, що на останній рамці. Ну, тут ще є шанс з першого разу знайти матку, а може і не вийде з першого разу. Так. Та, якщо там маєш можливість, зупини на паузу, я знайду матку і продовжимо формувати пакет. Паузу. Паузу, не стоп. Он я сам нажму. Так, буквально за 3 хвилини ми знайшли матку. Ось матка, приближи, будь ласка, поближче. Це трохи заблизько. Ну, суть в тому, є матка. Ну і ще дуже зручно, що матка на тій рамці, яку ми хотіли давати в бджолопакет. Тут вже є одна рамка. Ось дві рамки. Зайди тако з цієї сторони. Так. Я ще вже не пам'ятаю. Ну нічого, ще раз гляну.
Ну,
значить, цю я буду брати.
Цю я не буду брати, так? Ага, дві рамки. Цю і цю. Все, ми визначилися. Там дві рамки, тут дві рамки. Відповідно, пам'ятаємо, що на рамках трохи рідше бджоли по певних причинах, через те, що на ріпак бджоли трохи вилетіли. Ми стандартно одну рамку завжди дотрушуємо, але так виходить, що ми в цілому дві рамки, навіть і три дотрушуємо. Ну, все залежить від того, як обсиджує бджола на рамках. Ну, в принципі, практика вона вже є. Скільки бджоли трусити? Ну, теж за дуже не треба робити це. А ну покажи, скільки бджоли натрушено і як вона лізе на рамки. Ось. Хвилюватися за те, що ящик відкритий, бджола, підніме, може вилітати, не треба, тому що зазвичай молода бджола, вона коли падає на днище вулика, вона лізе на стінку по периферії ящика. А льотна бджола, вона і так, і так вилетить, там невелика кількість. Три рамки. І четверта рамка закінчення формування пакета. Ну, ящики дуже бомбезні, я дуже задоволений. Дуже швидко. Те, що є одна гребінка, це великий плюс, тому що не треба з двох сторін ну, ціляти, щоб попасти, зафіксувати. І все, кришку закрутив. Людина, яка допомагає, носить, відносить і закручує два саморізи. Все, закінчую відеоролик.